Свекруха оформила компенсацію за смерть свого сина військовослужбовця і почала її вже отримувати. Але невістці, у якої від її сина дитина, яка, відповідно, теж має право на цю компенсацію, свекруха нічого не сказала. Невістка з дитиною знаходяться за кордоном і дізналися про це все випадково. Що робити? Невістці зараз необхідно звернутися до Т Ц К із відповідною заявою, що у загиблого військовослужбовця є дитина. І вона почне отримувати компенсацію на дитину. А чому так сталося? А сталося так тому, що в Т Ц К або не було інформації, що у військовослужбовця є дитина, або вони щось не перевірили і не догледіли. Ну, коротше кажучи, щось там пішло не так. Розумієте, і дивуватися тут нема чому, тому що у нас у всіх сферах бардак. Це факт. Чому так вчинила свекруха? Я вам скажу, що тут для нас, як для сімейних адвокатів, взагалі нічого дивного немає, тому що дуже розповсюджений конфлікт інтересів між свекрухою та невісткою після смерті сина та чоловіка. І не тільки ці конфлікти стосуються компенсації за смерть. Ці конфлікти стосуються і звичайного спадку. Це класика. Мами багато в чому вважають невісток недостойними, а дуже часто і звинувачують їх у смерті або у нещасливому житті свого сина. А невістки взагалі мене добивають, якщо чесно, на повал, тим, що переважна більшість невісток, які після смерті свого чоловіка знаходяться у конфлікті зі свекрухою, взагалі вважають, що свекруха, як мама чоловіка, не має права ні на що після смерті свого сина і дуже дивуються, коли дізнаються, що у них з мамою рівні права. Чому їх це дивує? Чисто по-людськи я взагалі не можу зрозуміти, чому невістки вважають, що мама не має права. А в цій історії, яку я вам розказала, мама чоловіка, вона просто проігнорувала не саму невістку, а онука власного і дитину свого сина, і загиблого, там, єдину кровиночку, яка її пов'язує так, з померлим сином, проігнорувала її інтереси. Чому? Тому що є ще одна класика жанру, сумна. Досить часто саме свекрухи є носієм ідеї, що невістка дитину нагуляла. Розумієте? Отака історія.